Серед 25 звільнених з полону українців під час останнього обміну двоє військових із Волині. Це Віталій Войтович з села Зелене Луцького району та Юрій Царіцин із міста Ківерці. Сьогодні у Луцьку на Замковій площі небайдужі волиняни зустрічали на рідній землі Юрія Царіцина. Військовий пішов боронити Україну добровольцем із початку повномасштабної війни. На жаль, воїн пережив багато, був поранений, втратив ногу та рік і 2 місяці перебував у російському полоні. Нині на Юрія Царіцина чекає реабілітація у госпіталі та відновлення. Вдома його зустріли рідні, син, брат, друзі та небайдужі люди. Багато хто з них теж чекає близьких із полону. Для сім'ї повернення Юрія Царіцина стало щастям і несподіванкою, бо в списку на обмін його прізвище було вказано неправильно. Свого захисника рідні впізнали вже на відео серед інших, хто повернувся з полону.
Дякую дуже, ну, всім, хто брав участь у моєму звільненні, спецслужбам. Особлива подяка. Без них би цього не було.